двадцять перше листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. День, коли ми згадуємо події, що змінили нашу державу та кожного з нас. Це дата, що поєднує Майдан дві тисячі четвертого року та Революцію Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Це день, коли ми говоримо про те, що робить нас українцями, про нашу незламність, про прагнення жити у вільній країні, про повагу до людської гідності та відповідальність за власний вибір. Медіафлеш «Слова, що надихають», присвячений Революції Гідності, який ми сьогодні проводимо, ще раз доводить, ми всі різні, але нас об'єднують цінності, за які стояв Майдан. Гідність, свобода, єдність, правда, воля, мир, честь, незламність. Сьогодні кожен вимовить своє слово, слово, яке надихає та визначає нас. Разом ми створимо живу мозаїку цінностей нашого покоління.
Для мене честь – це відповідати за свої вчинки.
Для мене гідність – це бути чесним із собою та з іншими.
Для мене свобода – це можливість обирати свій шлях.
Для мене єдність – це сила, коли ми разом.
Для мене правда – це те, що робить нас сильнішими.
Для мене воля – це внутрішня сила не здаватися.
Для мене мир – це сміх друзів, а не звуки війн.
Для мене незламність – це вставати щоразу, коли впав.
Для мене честь – це тримати слово, навіть якщо ніхто не бачить.
Для мене гідність – це коли не мовчиш про несправедливість.
Для мене свобода – це дихати на повні груди й будувати майбутнє.
Для мене єдність – це підтримка друга, навіть якщо важко.
Для мене правда – це не боятися сказати, як є.
Для мене воля – це шлях вперед, навіть коли складно.
Для мене мир – це впевненість у завтрашньому дні.
Для мене незламність – це сила духу нашого народу.
Ланцюг цінностей – живий голос молоді, яка пам'ятає та поважає історію своєї держави. Нехай ці слова будуть у нашому серці щодня.
Ми покоління гідності.
Ми
Ми пам'ятаємо і продовжуємо шлях гідності з Україною в серці.